Я вам зараз покажу ділянку, де відбуваються часті Д Т П, особливо в ожеледь. Зараз побачимо два місця. Ось нещодавно відремонтували одне місце. Дивіться, ось оцей забор саме на вигині дороги, якщо пам'ятаєте. І друге місце. Тут є спуск невеличкий. Ось отут нещодавно машинка вилетіла і перевернулася саме в цьому місці. З тієї сторони, з цієї ділянки дороги, машина влетіла в забор. Це все в один день на протязі однієї години. Зараз поясню, чому так відбувається, щоб ви були обачними. Тож саме в цьому місці автомобіль втрачає стійкість. Стійкість – це здатність автомобіля протистояти силі, котра намагається його знести з дороги або перевернути. В даному випадку на автомобіль впливають дві сили. Перша – це складова сили тяжіння, котра направлена паралельно дороги на спусках і підйомах. І друга сила – це відцентрова сила, котра намагається автомобіль знести або перевернути на заокругленнях дороги. Відцентрова сила тим вища, чим вища швидкість, більша маса і менше радіус заокруглення. Тобто, чим крутіше буде заокруглення, тим буде більша відцентрова сила. І вплинути на ці дві сили, котрі впливають на стійкість автомобіля, ми можемо з вами тільки зменшивши швидкість. Тобто, добавте або скоригуйте все це ще на ожеледь, і ви отримаєте відповідь, чому відбуваються ці Д Т П постійно на, на цій ділянці дорозі. В нашому місті ще є одна така сама небезпечна ділянка, де у нас є крутий спуск і крутий підйом, є також заокруглення дороги, але там ще у нас нерівномірне покриття дороги. Напишіть в коментарях, хто здогадався, про що мова.